Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Журналістка Тетяна Трощинська та адвокатка Лариса Денисенко – найкращі подруги. Познайомилися десять років тому на спільній роботі.
Я пам'ятаю, як я, власне, писала своїх правників, тому що в мене програма називалася ще друга «Агент справедливості». І тут вилітає Таня в якомусь капелюсі. Отак от ми познайомилися, почали говорити, але товаришувати ми почали пізніше.
Згодом у подруг з'явилася традиція. Раз на тиждень вони влаштовують зустрічі і створюють парні яскраві образи.
Це, певно, про сміливість. Людина може бути якою завгодно, в будь-якому віці, носити те, що їй подобається.
Майже п'ятдесят мені, п'ятдесят Ларисі. І а, це той вік, який доволі часто стигматизований досі в Україні. І здається, що вже ж якось пристойно жінка в п'ятдесят має виглядати.
А, ну, ми маємо
Але насправді ні. Якщо ти почуваєш себе комфортно в цьому, ти можеш ходити в цьому.
Тетяна, яка нещодавно пережила втрату сина, додає, для неї їхня яскрава традиція – це свого роду ще й терапія.
Я знаю, що за останні два місяці лише тих п'ять хвилин, коли я підбираю ці кольори, я відволікаюся, а потім я знову повертаюся у свою особисту драму. Мені здається, що це штучна історія про чорне, про темне, про похмуре. Питання не в кольорах, питання у внутрішньому стані людини.
Щоразу для зустрічей подруги обирають нові теми в одязі. І на сьогодні Тетяна та Лариса створили близько півсотні спільних образів.
Зайці. Це, це просто принт зайці на, на сукнях і блузках і сорочках. Морська тема в нас в майбутньому, ми її відклали через погоду, тому що було надто жарко, а в нас морський одяг потребує такої трошечки прохолоднішої погоди. Червоне, зелено, зелене з фіолетом, зелене з фіолетовим,
зелено-фіолетове, а, фуксія, клітинка, а, полькадот, полькадот, ну, горошек.
фуксія, шотландка, причому дуже та, полькадот, ну, горошки.
Перед традиційною прогулянкою жінки мають ритуал – забігти до магазинчику прикрас ще однієї подруги і доповнити яскравий образ не менш яскравим аксесуаром.